Ну, це ви зовсім чудово близько підібрались до цього латаття. А вчора ще її не було, це сьогодні зранку розцвіла. Ну, то добре, що вони тут з'явилися, бо я бачу, вони тут починають і там, і там проростати. Буде дуже красиво на озері. Бо ж їх тут не було зовсім цього латаття. Ну, я взагалі кажу, тут на цьому озері я не пам'ятаю. За останні років 15, щоб тут було латаття.
Не було ніколи. Я тут з 78-го року живу.
Да, не було ніколи. А вони фотографували озеро там 80-ті, 90-ті?
Ні.
От жалко. От жалко.
Ну, в 78-му мені було всього 3,5, тому <laughs> ні.
Ну, я розумію, ну може батьки виходили відпочивати.
Я тільки пам'ятаю, що тут садочка не було, це засипали, строїли.
А, ви навіть це пам'ятаєте, надо же. Тут кажуть, там, де садочок, було мілке озеро. Лягушатником, хто його називає.
Лягушатник, да, його можна було перейти навіть маленьким, там вода була чиста, пісок і ну, така як кордон між цим озером і маленьким, верби були багато.
Ага. Так.
А потім вже почали строїти. Так, тато мій ще тут був раніше, йому дуже подобалось, вони приїжджали малим, і він казав, що це озеро до того, що то в дворі, воно було одне. Ну, от біля кафе.
Ну, так, да, воно єдине, таке велике було. То правильно тато ваш каже, так воно і.
А потім ото розділили, і ми вже в 78-му сюди, бо нас знесли з Борщаговки, і сюди привезли. І я тут ще купалась в тому маленькому навіть озері.
Да, хто згадує, що на коньках катався на тому маленькому озері, теж був малий, там, ну, 5-7 років, кажуть.
Ми на кригах тут каталися, <laughs> поки батьки на роботі.
Ну, то забава, так, я теж пам'ятаю на Дніпрі, що було таке. Вам трошки треба з іншого ракурсу, бо тінь падає від.
Я знаю, я і з того, я ж допливала, я ж не знала глибини, і щоб телефон уже в Чорному морі в цьому році покупала його, то
А. <laughs> Да. Ну і тут ґрунт такий в'язкий, я теж туди спробував так, зайти і в'язнуть ноги.
тут глина.
Туди якось так воно.
Ну, не сильно в'язно, ну я ось стою, то воно таке трошки неприємне, але
А. Так, ну добре. Буде наше озеро красиво, і рибки тут багатенько.
да, он стайками цими цілими.
Так що буде чудово і відпочивати. Так, я вчора ввечері підійшов, так тут вода аж кипить. Її стільки так багато цього малька під самим верхом. Так що якщо тут розмножиться, то буде здорово.